Усім доброго дня! В продажі Volkswagen Jetta 2013 року виготовлення з двигуном 2.0 дизель, механіка. Автомобіль в гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Заглянемо в багажник. Присутній люк. Стан багажника. В комплекті запаска, домкрат, ключ. Присутні задні склопідйомники, кожаний салон, підстаканники, підлокітник. По комплектації передні та задні склопідйомники, регулювання дзеркал, сенсорна магнітола, кондиціонер, підігрів сидінь, шестиступка, механічний ручник. Заводиться автомобіль з півоберту. Помилок нема ніяких. Мультикермо. Підігріви працюють. Ручник також. Люк. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Двигун не митий. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис до даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!